Юрій Яновський. "Романтика моря". Над морем летіла хмара, і крапля упала в море. О море, простий товариш, ой крапля, яка ти скора. Засмаглі твої плечі аж колють тверді груди. Кажу я, усе не до речі, люблю, та чи знаю, що буде. Про що ти, краплино, мариш, коли пролітаєш над морем? О море, простий товариш, ой серце, яке ти скоре. Не заздри рокам, вони, як ми, проходять мимо, щоб ніколи не вернутись. Хлюпнуло море з розгону на мокре каміння. Піна осіла на берег валочком білявим. Сонніє сонце купалось, не тонучи в морі, десь не вгасали веселого дня переливи. Поруч лежали з тобою на теплім піскові. З обрію нам випливав корабель біловерхий. Знаєш, згадала, що ми тоді говорили? День перестроював лютню дзвінкую на вечір.